21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. 2013 року Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію України з ЄС. Тоді 1500 людей вийшли на протест, але у ніч проти 30 листопада мітингарів розігнали силовики. Відтак мирна акція переросла у Революцію гідності. За що боролися майданівці та що пригадують нині, дивіться в матеріалі Олександри Кулібаби.
Тут український народ! Кого ти палиш? На кого ви відкрили вогонь?
94 дні протистояння, які увійшли в історію України як Революція Гідності. Тоді у листопаді 2013-го уряд вирішив зупинити підготовку до угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. У Вільнюсі на саміті Східного партнерства Янукович не підписав жодного документа. Це і спровокувало масові протести українців. Мітингувати на Майдан Незалежності першими вийшли студенти. Та в ніч проти 30 листопада спецпризначенці «Беркуту» Майдан розігнали силою. Операцію назвали «Розчистка території для встановлення ялинки».
Було сказано про те, що не заважайте працювати комунальній техніці. З першими словами «не заважайте працювати комунальній техніці» вони рушили шеренгою в напрямку до стели. А я тоді от з центру підійшов до цих сходів, і натовп почав відходити назад. І коли вже беркута підійшли до сходів, я опинився приблизно от в цьому місці, от приблизно отут. Тобто я стояв і потім почали відтісняти, відтісняти і впав. Ну, приблизно от там от я впав, і вони мене відступили, почали бити.
На відео, що є в інтернеті, видно, як беркутівці у повній екіпіровці витісняли молодь з-під монумента Незалежності. Як наслідок – 79 травмованих і 35 затриманих. Влада розраховувала, батьки злякаються і заберуть дітей з Майдану. Та влада помилялася, і 1 грудня до Євромайдану приєдналися тисячі. Тоді ж активісти зайняли будинок профспілок, там розташували штаб національного опору. Ну а далі було формування загонів цивільної самооборони, які називали сотнями, барикади протестувальників та штурми силовиків. Пан Федір пригадує, як в січні друзі запропонували йому долучитися до підпільного госпіталю.
Там було кілька місць для того, щоб лягти, була розгорнута, назвемо це мала операційна. Навіть коли ми організовували цей госпіталь, ми приїхали в одну з лікарень Києва, нас провели через чорний хід, колеги зібрали нам торби, кульки з медикаментами, тихенько вивели нас, тому що там чергували, беркута.
Олег теж був учасником Революції Гідності. Тоді разом з товаришами організували спілку «Громадський сектор Євромайдану» та почали волонтерити.
У нас були дві основні локації: це на території Михайлівського собору та на території Майдану Незалежності в дерев'яних будиночках.
які були в тому числі захоплені протестувальниками 8 грудня 2013 року під час маршу мільйонів. Нашими головними задачами було скоординувати, по-перше, поселення протестувальників, які приїжджали в Київ з різних регіонів.
На питання, чому вирішили прийти на Майдан, хлопці відповідають так.
Для себе я визначив дуже просто. Це те, щоб Україна була правовою державою. Бо якщо ми хочемо жити тут, а ми любимо цю країну, то без розбудови правової держави життя тут неможливо просто-напросто.
Була вже крайня точка кипіння, коли люди хотіли показати, що вони готові віддати все за європейський вибір. Тому що не за політиків, там, не за якусь абстрактну, там, я не знаю, там, політичну організацію, там, або за вступ в ЄС, або в НАТО. Тобто у всіх чітко був вибір: ми йдемо або в Європу, або в Росію.
16 січня Верховна Рада України ухвалила так звані диктаторські закони про обмеження свобод громадян. За кілька днів на знак протесту багатотисячна колона пішла до Ради. Однак зіткнулася із кордоном Беркуту на вулиці Грушевського. Так протистояння з мирної фази перейшло в силову. Правоохоронці пускали в хід шумові гранати, гумові кулі та водомети. Протестувальники закидали міліцію бруківкою, фаєрами та коктейлями Молотова. 22 січня на Майдані загинули перші активісти – вірменин Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. А за місяць, 18 лютого, розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. Мирний наступ мітингарів вимагав обмежити повноваження президента, як було раніше в Конституції. В урядовому кварталі почалися криваві зіткнення з людськими жертвами. Загалом з 18 по 21 лютого на Майдані загинули понад 100 осіб. Всіх їх згодом назвуть Небесною Сотнею.
Це було дуже напружені дні, тому що зрозуміло, що вже пішло використання зброї. Чесно кажучи, найстрашніше було те, що Україна стане там другою, третьою країною, як Білорусь або Росія, з вічним президентом. І ми повернемо просто не в той бік, а на 180 градусів просто-напросто.
Нині у будинку профспілок інфоцентр музею Майдану. Більшість предметів, збережених з часів революції, зараз у сховищах, але деякі можна побачити.
Майдан проіснував до серпня 2014 року, і коли вже почалися роботи з прибирання, то справжні музейники просто з-під колес тракторів вилучали деякі експонати, розуміючи їх цінність для історії. Ви бачите зараз вітрину, де можна роздивитися одяг самооборонівця. Бачите, наскільки він був наївним. Дерев'яний щит, ну, правда, зі словами Шевченка, борітеся поборете, балаклава, Маски лижні для тих, хто палив шини, це був важливий елемент одягу.
До річниці боротьби українського народу за свою свободу у центрі столиці розгорнули 10 стендів з головними локаціями протистояння. За допомогою віртуальної реальності можна відчути події десятирічної давнини. Тут і барикади.
Тестуємо на місцевості, як це працює, наводимо, переходимо на платформу, далі знаходимо AR-модель, виходимо на площину. І ось наша барикада. Це барикада номер 4, Козацький редут, ще вона називається.
Наразі у Державному бюро розслідувань 82 справи Майдану, винесено 40 вироків та засуджено 49 осіб. Ще частину розслідує Генпрокуратура.
Завершено досудове розслідування щодо колишніх шести міліціонерів роти спеціального призначення, усім відомого під ім'ям «Беркут», яке було на той момент підпорядковане Головному управлінню Міністерства внутрішніх справ України в Києві. Саме вони встановили слідство, були безпосередніми виконавцями масових розстрілів на активістів саме на Майдані. Колишній очільник СБУ, Міноборони, МВС і інші, вони постануть перед судом. І якщо вони не з'являться очно, то засідання проходитимуть в заочній формі, але ці розгляди все одно завершаться вироки.
Нині Майдан Незалежності живе своїм звичним життям. І про місяці революції тут нагадують лише квіти та свічки біля зображень героїв Небесної Сотні. З того часу Україна не зупинилася та продовжує свою боротьбу за свободу. Олександра Кулібаба, Максим Масленіков, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.